Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін повідомив, що ДБР і ОГП злили в ТГ-канали його інтимні фото з телефону, вилученого під час обшуку. Нардепка Анастасія Радіна уточнила в середу, що відповідальність за злиття у телеграм-канали особистих фото Шабуніна лежить на ДБР, адже саме слідчі ДБР за процесуального керівництва прокурорів ОГП вилучили телефон Шабуніна і саме вони відповідають за збереження матеріалів слідства. У ДБР заявили, що ретельно перевіряють всіх працівників, які контактували із даним видом доказів. Низка медіа впродовж останнього часу опублікувала приватні знімки особи, що є фігурантом кримінального провадження бюро. Це викликало хвилю хибних звинувачень у бік Державного бюро розслідувань та правоохоронної системи загалом, йдеться в заяві. Державне бюро розслідувань повідомило, що перевірить інформацію про поширення інтимних фото з телефону фігуранта провадження. У разі причетності співробітників ДБР до злиття знімків, там обіцяють жорсткі заходи і покарання.